Я в А Т Б і йдемо глядати їхні щотижневі акції. Макарони Ла Паста спіраль тридцять дев'ять дев'яносто і е, черпашки тридцять дев'ять дев'яносто. На сир є багато акцій. Ось такий білоцерківський сімдесят шість вісімдесят, нежирний, вісімдесят три п'ятдесят п'ять відсотків і дев'ять відсотків дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Також є молокія сімдесят шість вісімдесят п'ять відсотків, дев'ять відсотків вісімдесят два сорок. Своя лінія шістдесят чотири п'ятдесят, тут є дев'ять відсотків, і ось така своя лінія шістдесят два сорок п'ять відсотків. Є безлактозний від Біло, тут є сто вісімдесят грам сорок три сімдесят. Сирочки глазуровані Дольче на печиві з вишнею вісімнадцять сорок. І є ще ось такі преміалі чотирнадцять дев'яносто. День у день по десять дев'яносто, є різні смаки. І ось такий в глазурі ванільний п'ятдесят п'ять дев'яносто від Злагода. Сирок збитий чудо двадцять два шістдесят. Є лісова ягода, персик і лісова ягода і персик. І ще є десерти Дольче тридцять три дев'яносто. Також різні смаки: ананас, чорниця, лічі маракуя, ягідний ф'южн і вишневий ф'южн. Хлібці гречані сімнадцять сімдесят і вівсяно-перлові двадцять три шістдесят. Сметана просто наша двадцять сім сімдесят і є ось така п'ятнадцятивідсоткова сорок вісім дев'яносто, просто наше двадцять відсотків сорок дев'ять дев'яносто і Галичина сорок п'ять дев'яносто. І ще є щоденний збір сорок два п'ятдесят. Кефір ферма п'ятдесят один дев'яносто. Молоко ферма сорок сім дев'яносто. А молокія казкове п'ятдесят один дев'яносто, три і два відсотка. Яготинське безлактозне шістдесят п'ять дев'яносто. І яготинське два і шість відсотка сорок п'ятдесят. Крем-сир біло сорок сім дев'яносто. Президент сімдесят п'ять п'ятдесят. Є акція на Ласіаті по п'ятдесят чотири п'ятдесят з лососем і грибами. З грибами досить смачне, пробувала. Сир твердий шістдесят один дев'яносто і ось такий по шістдесят один дев'яносто. Цезар шістдесят один дев'яносто і ось такий є по сімдесят чотири шістдесят. Чеддер кома шістдесят один п'ятдесят. І ось такий делішес є по сімдесят один п'ятдесят і ось такий подрібнений по сімдесят шість п'ятдесят. Суп гороховий з беконом і куркою сімнадцять тридцять за пакетик. Джем малиновий тридцять дев'ять тридцять. Варення полуничне сімдесят один сорок. Кукурудза від Верес п'ятдесят три сімдесят. Делюкс горошок сорок три сорок. Кукурудзка день у день сорок чотири п'ятдесят.
Печериці мариновані, своя лінія дев'яносто два дев'яносто і ось такі делюкс є сто один сімдесят. Горошок зелений тридцять п'ять двадцять, день у день тридцять шість сімдесят. Кетчуп лагідний тридцять двадцять. Олія «Щедрий дар» сімдесят п'ять п'ятдесят. Крабові палички «Водний світ» сто п'ятнадцять дев'яносто. Крабові палички «Своя лінія» сорок шість дев'яносто. Сьомга слабосолена сто чотири дев'яносто. З такими скибочками нарізана і тут є сто грам. Оселедець «Своя лінія» сорок вісім п'ятдесят. Філе охолоджене «Наша ряба» двадцять два дев'яносто дев'ять. Ось така піджарка свинина двісті один сімдесят. Тут є нуль цілих сім десятих кілограма. Стейк охолоджений від Глобіно тридцять чотири тридцять чотири. Ікра імітована лосось тридцять гривень тридцять копійок. Я її пробувала, вона мені зовсім не сподобалась, не смачна. Набір для супу з червоної риби вісім вісімдесят три за сто грам. Креветка варена дев'яносто дев'ять сімдесят і є морський коктейль сто вісімдесят два шістдесят. Нагетси Ізі в паніровці шістдесят дев'ять дев'яносто. Міні легко з куркою та грибами сто чотирнадцять шістдесят. Хачапурі день у день сімдесят вісім дев'яносто. Є своя лінія витяжне філо тридцять дев'яносто і листково-дріжджове по шістдесят вісім дев'яносто. Беру ось такі млинці на пробу п'ятдесят сім сімдесят. Пельмені три ведмеді з куркою дев'яносто шість дев'яносто. Пельмені три ведмеді з свининою яловичиною сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, рудь сто чотирнадцять дев'яносто, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Пельмені легка страва, і там є пів кілограма, і своя лінія сто десять гривень двадцять копійок з яловичиною та свининою.